Як людина, в якої основні мови Clojure, Python та JavaScript, хочу заявити свою позицію з точки зору різних типізацій одразу. It depends. Давайте домовимося про термінологію. Статична типізація – це коли типи відомі на етапі компілювання програми, і їх треба вказувати, або там компілятор їх виводить. А динамічна типізація – це коли у процесі роботи програми стають відомими типи. Типи в будь-якому разі з'являються, правильно? Бо строка – це строка. У нас є ще дихотомія у вигляді слабкої і сильної типізації. Це, наприклад, коли в JavaScript можна від строки відняти число і отримаємо якесь число. То хочу заявити одразу, що JavaScript, що C, що все таке схоже, типу shell, perl, whatever, це все погано, і ми про це розмовляти взагалі не збираємося. Первісно все програмування було з динамічною типізацією. Тому що в машині фон Неймана немає ніякої різниці, ну і процесору, немає ніякої різниці, які числа додавати, які віднімати, чи це строка, чи це число, вона нічого не знає, для неї є тільки біти, і тому типізації там особливо ніякої нема. Це динамічна, слабка типізація, яке най, найгірша, насправді, найгірша комбінація, яка тільки може бути. Тож люди помучилися з цим і вигадали самі собі обмеження у вигляді статичної типізації. сто процентів якісь фізики намалювалися і такі, давайте вирішувати рівняння через розмірність. Що нам дає статична типізація? По-перше, вона попереджає помилки програміста, не дає йому до числа додавати строку, а у кейсі з гарною системою типізації, як, скажімо, в Haskell, а не як в Java, то вона ще й не дає до сантиметрів додавати дюйми. По-друге, вона змушує задумуватись над тим, який буде layout даних, які потрібні дані, який доступ до них, якої форми. Іноді це дуже добре, особливо це коли це якісь системні речі або дуже важлива зворотня сумісність. Статична типізація не дає програмісту розслабитися. І по-третє, статична типізація через свою сутність, обмеження можливостей мови, вона дає можливість писати різні інструменти типу лінтерів, автокомплітів, всяких рефакторингів, ну, загалом ідеє, робить це простішим. На... Не те, що це неможливо для динамічної типізації, але задача стає настільки складною, що іноді вже й немає сенсу ніякого це робити. За відмову від динамічної типізації ми загалом платимо швидкістю розробки, експериментування з поведінкою, з даними, зі спілкуванням з зовнішнім світом – це все сильні сторони динамічної типізації. У випадку, наприклад, ліспами, експериментування прямо в запущеній програмі R E P L – це взагалі стало основним способом розробки програми. Плюс лаконічність. Динамічні мови зазвичай потребують менше символів для того, щоб виразити одне й те саме, тому це теж трошки про швидкість розробки. Вони ще й дають тобі трошки більше часу подумати, власне, про сутність твоєї проблеми, а не витрачати його на махання паличкою про public static void і таке інше. Ну і вже ж, ширші можливості. Мета статичної системи типів – це е, зменшити кількість помилок через звуження можливих операцій в коді. Тому в динамічній системі типів в нас є можливість е, мати гетерогенні структури даних без, тех, без того, щоб думати над якимось боксингом. Є можливість заліпити шмарклями якусь проблему і повернутися до неї пізніше, коли захочеться, або не захочеться, або забудеш насправді, правильно. Е, заманкіпачити щось. Ну, коротше, with great power comes great responsibility, тому що всі помилки типів тепер стають у рантаймі. Зілоти статичної типізації вважають, що зменшення помилок – це найшляхетніша мета, яка є, і якого біса ми це, це все взагалі обговорюємо. Але, дивна річ, жодне дослідження не показує того, що помилок в програмах з динамічною типізацією значно більше, ніж в програмах зі статичною типізацією. Правду кажучи, нормальних досліджень взагалі особливо нема. Вони всі якісь академічні і лабораторні, а ми знаємо, як там люди програмують. А в бізнесі на нормальних якихось програмах дослідження провести важко. По-перше, ніхто не пише програму два рази одну і ту саму. По-друге, хто там дасть два-п'ять років досліджувати щось, це банально дорого. Коротше, нормальних досліджень нема. Емпірично в нас всюди срачі, і справа насправді в тому, що статична типізація лови, ловить помилки більше власне типізації. Це не найстрашніші помилки об'єктивно. Від помилок в бізнес-логіці не, лов... не захищає поки що ніхто. Тому давайте спробуємо на всю цю історію подивитися з якогось іншого боку. По-перше, здається, що різна типізація імпонує різним типам людей.
Hello, I'm a Mac. And I'm a P C.
Я зазвичай віддаю перевагу динамічній типізації, тому що я свої програми більше якби вирощую, ніж планую. Ну і очевидно, що з моїм підходом мені простіше з динамічною мовою програмування вирощувати ту програму, ніж постійно переписувати типи на статичній мові програмування. Це вирощування має вже ж і зворотню сторону. Зазвичай це ти все тримаєш собі в голові і ростиш. Але тут, коли з'являється, наприклад, команда, або ти через півроку, це всі припущення, які ти там мав в голові, вони в тій голові залишились або навіть кудись пішли. І якось перегрузити їх в цю команду було б непогано. І в цьому випадку, а вже ж типізація стала б в нагоді. Ну або якась дисципліна, яка тебе змушує ці всі припущення матеріалізувати прямо в коді. По-друге, можливо, для різних етапів розробки більше підходять різні м- підходи. На початку хочеться валідувати ідею, знаєте, не втрачати час на якісь оці церемонії, на сетап проєкту, на планування. Просто подивитися, що ти взагалі пишеш те, що треба, а не, ну, типу, якусь штуку, яка нікому не потрібна. З іншої сторони, коли проєкт вже доволі дорослий, він більше потребує підтримки, ніж нової розробки, можливо, змін якихось локальних. Хочеться, щоб була якась стабільність. Хочеться більше підтримки від інструментів для цього, правильно? Тож потроху набирають популярність такі речі, як поступова типізація. Коли ти тільки частину свого коду типізуєш там, де тобі важливо. У касті, наприклад, типізовані H T T P інтерфейси всі, і це дуже зручно. По-перше, простіше підтримувати зворотню сумісність, тому що в тебе явно описано, що ти очікував зараз, і коли ти змінюєш, ти можеш подивитися і змінити так, щоб очікувати щось нове. По-друге, з цього можна згенерувати ем, документацію для клієнтських ем, програмістів. Хочете, до речі, смішну історію про це? Вочевидь, люди зі статичною типізацією роблять так само, генерують валідацію для H T T P зі своїх типів. Але коли у тебе динамічна типізація, як в Clojure, то ти поблажливо ставишся до того, що шлють люди. А от в одній з інтеграцій касти партнери порефакторили собі типи і почали присилати помилку на те, що приходить зайвий вхідний параметр. Ну, тобто він їм став не потрібен, але вони не скіпають його, а видають помилку. Коротше, нічого не чули про закон Постелю взагалі. Ну і це непоганий приклад про те, що типи і реальний світ взагалі не обов'язково співпадають. Тим не менш, загалом можливість мати такі крупні модулі системи з якимось типізованим ей пі ай, статично типізованим ей пі ай, при тому не сильно заморачуючись всередині і даючи можливість, ну, залишаючи місце для експериментів, здається непоганою стратегією. На жаль, однозначних висновків я зробити не можу. Сказати, що динамічна типізація точно краще, ну, якби мені не дозволяє цього сказати якась справедливість. Але якби зворотнього, враховуючи те, що мені набагато зручніше писати на динамічний, теж якось не можу сказати. Але є прості питання. Наприклад, чи треба увесь JavaScript переписати на TypeScript? Вочевидь, нам треба повикидувати всі великі фреймворки з JavaScript, зробити JavaScript маленьким, і тоді проблема відпаде сама собою, і TypeScript нам взагалі не буде потрібен.